Сьогоднішній візит прем'єра Швеції пана Олафа Крістенсена дуже знаковий для нас через те, що Швеція головує в Європейському парламенті і вступ України до цієї інституції для нас занадто важливий, можливо, навіть в цьому році.
We begin from our present. This is icon which was painted uh, uh, our volunteer. He was with us in Borodyanka, and this is part of Russia box from Weapon. And we, uh, we do this uh, icon as a symbol of uh, life.
Щодо військової допомоги, то шведські арчери, я певен, скоро також допоможуть нашим військовим на усіх фронтах проти Російської Федерації.
All of these guys uh, defend Kyiv Oblast from the first day.
Ми прийшли всі звичайні люди, я вчитель в школі, у мене є ще вчитель в школі в підрозділі.
I'm a school teacher. Here's one more teacher.
Перші дні було дуже тяжко, не було розуміння нічого. Все було, мабуть, на генному рівні. Ген козацтва в нас все-таки не пропав.
Швеція наш давній партнер, і ми повинні закрити наш гештальт, і переможні події нас як партнерів ще попереду.
We are very thankful for your country, for your people, and we have to, uh, to finish our partnership because Poltava was our first mistake, but now we have to, we, uh, we learn of our mistakes, and now we have to, uh, to finish our successful partnership.
Нам треба завершити.
Thank you very much. Thank you so much. І ми хочемо подарувати вам знак нашої бригади.
We would like to give you this insignia.
Ah.
This is the insignia of our brigade.
Ah, that's a brigade.
Угу.
Mm-hmm.
Ah.
Brigade of Kyiv region.
Ah. Thank you so much.
Thank you for support.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, all of you. Thank you.
Сьогодні так склалося, що не тільки прем'єр Швеції приїхав в Україну і гарантував наступну допомогу для України. Сьогодні ще й шведський центр допомоги передає нашій бригаді кілька вантажних автомобілів, які дуже стануть в нагоді для сил Т Р О і для нашої бригади, зокрема.
Всі ми працюємо зараз на перемогу, і Київська обласна військова адміністрація не є виключенням. Сьогодні разом за підтримки Шведського фонду ми передали поки що дві машини, великі дві вантажні машини для сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони, яка дислокується в Київській області.
Честь маю сьогодні бути присутнім тут, приймати участь у передачі транспортних засобів, які наші друзі, партнери зі Швеції передали для Зе Се У. Я вірю, що саме такими зусиллями ми переможемо. Народ України, народ Швеції стоять поруч заради перемоги.
Разом з адміністрацією ми продовжуємо працювати з волонтерськими фондами разом до перемоги.
Так склалось, що шведський народ дуже переймається нашою перемогою, і як народ, так і офіційна влада робить усе для того, аби ми перемогли. Це буде наша і шведська перемога. Я певний в цьому.
Слава Україні! Героям слава!